Ось така у нас сьогодні гарнезна смачна страва. Сирна палка. Готується просто. Починаємо собирати інгредієнти. Нам понадобиться двадцять грамів пресованих дріжджів, чотириста міліграмів, вже в мене в мисочці чотириста міліграмів води, сіль, цукор, масло вершкове, трошки олійки і, звичайно, борошно просіяне. Грамовки будуть в описі під відео. Так, беремо водичку тепленьку і розчиняємо в ній дріжджі. Так, додамо сюди трошки цукру, півтори ложечки. Так, до наших дріжджів і води додаємо півтори ложечки цукру. Півтори столових ложок. Так, все, зараз добре перемішаємо, щоб розчинилися дріжджі. Можна почекати, щоб активувати п'ять-сім хвилиночок, щоб наверняка знати, що дрожжі працюючі, є підйомна сила в них. Але можна цього і не чекати, якщо дуже знаєте, що дріжджі хороші. Так, солимо. Солі пів чайної ложки додаємо. Так, вільємо трошечки олійки. Ну, ложку. Давайте через отак, ложку, ложку олійки, отак. Ложка олійки. І трошки кинемо маселка. Масло або маргаринчик, кого що є. У мене зараз масло є, тому масло. п'ятдесят грамів. Так, масло додали, просіюємо борошно. Грам чотириста на початку, потім подивимося, яке воно буде в нас по консистенції, і будемо або додавати, або не будемо додавати. Так, насіяли ми грам чотириста грамів борошна. Зараз будемо замішувати тісто і дивитися, яке воно в нас вийде. Тісто я вимісила. Пішло десь приблизно, перший раз чотириста грамів муки я всипала, просіяла і досипала ще. Десь сто п'ятдесят, тобто дивіться по своїй, звісно, муці, але десь піде грам п'ятсот, ну, може і п'ятсот п'ятдесят, десь так. Так, змащую олійкою зверху, щоб воно не, не обвітрювалося. Я його закрию кришечкою, звісно, і полотенечком. І на сорок хвилиночок в тепле місце підходити.
Натримо сиру на крупну терку. Тут у мене кусок трьохсотграмовий звичайного твердого сиру голландського. Ну, я половинку натру, десь грам сто п'ятдесят. Сир я натерла. Звісно, можна взяти інший сир, якийсь кращий, може, ну, який у вас є. Так, і, і таке треба широченьке якесь блюдо, щоб ми могли вмокати наші сирні палички, потім тісто в цей сирочок. Отак, розлажуємо його. І тісто, коли скатаємо, треба буде вмочити в сир. Тому треба, щоб було удобно, отаке блюдо я взяла. Приготуємо листики для сирної палички. Так, тісто наше готове. Ну, п'ятдесят хвилин на тісто пішло. Оце, щоб підійшло так гарненько, п'ятдесят хвилиночок. Можна сорок вполне. Для сирної палки, чи це тісто підійде для піци, вполне достаточно, достаточно сорок хвилин. Все, розробляємо тістечко. Стіл змащуємо трошки олійкою. Так, олійкою. Намастили отак от трошки. І щоб і не лишнього не було, але щоб і було. І грам по сімдесят можна через віси, грам по сімдесят отакі ділимо на кусочки такі. Так, по сімдесят грам. Ну, я потім перепровірю ще на вісах. Так, взяла віси, раді цікавості кину. сімдесят дев'ять. Ну, а нам по сімдесят десь грам, щоб вони були одинакові. Отак от, трошки приведемо їх до виду. Так. Отак от, закруглимо. Так, закруглили, все. Зараз будемо розкатувати. Достаємо сир. Сир я достала, приготувала. тринадцять в мене кусочків. Так, розкачуємо наші заготовки. Такі длинненькі робимо. Отак можна, отак. Але ви можете трошки менше робити, звісно. Отакі. І отак от макаємо сирну паличку нашу в сир, і все, вона готова. Формуємо. Зараз розкатаємо всі палички, поробимо, потім будемо макати їх в сир і розлажувати на листик, тому що по одній не виходить вам показати, як я розлажую, як я скатую. Трошки, мабуть, треба показати процес скачування, розкачування цієї палички. Ось я показую. Так, беру кругленьку нашу заготовочку, перевертаю отак от. І трошечки як, як розтягую. Отак, розтягую. І Формую такі длинненькі сирні. Бачите, я отак беру, перевернула, трошки її розім'яла, вкрутила це тісто. І отак от тістечко м'якеньке, гарненьке. Йому, ну, не треба його дуже з ним гратися. От, отак воно було. Тепер перевернула з ног на голову і трошечки розтягнула і вкрутила, якби отак вкрутила. І розкачую отакі. Кидаємо наші сирні палки на сир. Так от, швом догори. Отак. Кидаємо, а потім сформуємо. Прижмемо. Так. Так розлажуємо всі пал-, сирні палички, вмокнули в сир, розложили на листик на розстоянні друг від друга, щоб було де місто їм підходити, і щоб вони, як при випіканні, теж увеличаться, збільшаться. Тому учитуйте це. Наші палки красивенні, сформовані. Вони підходять на ходу. Скільки в нас тут дріжджів? двадцять грамів дріжджів. Ну, більше не треба. Зараз тепло, гарно. Все, і ще й сир у нас остався. Піде ще в нас на піцу. Все. В духовку на мінімальну температуру або включене світло. Хай минут, хвилин п'ятнадцять розтаюється. Оце такі, оце я поставила на розстоювання на двох листиках. Отак. Все. На мінімальну температуру, мінімум. Два режима, верх і низ. Все, хай собі стоять, розтаюються. Сирні палки постояли не п'ятнадцять хвилин, а двадцять п'ять. Вони піднялися, гарненькі стали. Ось які вони гарненькі. Все. Печемо на двісті градусів, набираємо температуру, печемо двадцять-двадцять п'ять хвилиночок. І дивимося. Може, треба буде потім поставити на обдув, і щоб за гарна була скориночка зверху. Але не пересмажити, щоб не по-, не дуже погорів же ж, е, сир. Спеклися наші сирні палки. Ось дивіться, які вони гарні, а ароматні. Боже, стоїть аромат на всю катушку. Зараз ще гарячі. Розламаю, покажу, як всередині. Це другий листик. Отакі гарнезні. М-м-м. І ароматні. Сиром пахне. Бажано вживати <laughs> гарячими. Отакі палички наші з... знизу. Викладаємо наші палички на блюдо, заварюємо чайок і будемо смакувати.
Ось такі у нас сьогодні вийшли смачні, запашні, гарні сирні палки. тринадцять штук, а кажеться, цілих двадцять чи тридцять штук. Такі гарнезні сирні палки. Зараз одну розламаю, щоб показати, які внутрі тісто. Тісто яке в нас. Дивіться, яке тісто. Рихле, гарне, м'якеньке і смачне. Бажано куштувати гарячими. Боже, які вони запашні. М-м-м. Підійдуть до сніданку, на перекус, на природу. Тому готуйте на здоров'ячко, пользуйтесь рецептом. Дякую за увагу. Всім приємного перегляду.